Ось так зі справжньою пожежною машиною, вікториною та естафетами проходили навчання з пожежної безпеки у Житомирському екологічному ліцеї №24. Учні молодших класів відповідали на питання та отримували від організаторів подарунки за правильні відповіді. Вчителі ліцею кажуть, малеча залюбки відвідувала би такі курси кожного дня.
Враження дуже, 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 дуже супер, тому що діти задоволені сьогоднішнім дійством. Я сподіваюся, що вони б кожного дня брали участь у таких дійствах, і ви самі бачили, як це їм подобається. В захваті від того, що вони побачили, що вони спробували.
Мені подобається вивчати правила <clears throat> безпеки. Мені дуже сподобалося. Мені сподобалося, що тут естафети. Тут можна вчити правила і грати. Ну, форма сподобалася пожежна.
Члени громадського об'єднання «Самопоміч», які організували курси з пожежної безпеки, кажуть, це вже не перша школа, у якій дітям розповідають про правила поводження з вогнем та про пожежну безпеку.
У громадського об'єднання «Самопоміч» є такий проект великий, що називається «Безпечне місто». І в рамках цього проекту ми зробили підпроект, який націлений на те, який називається «Пожежна безпека», де ми запрошуємо до себе рятувальників з Житомира і розказуємо дітям про те, як можна тушити пожежу, що робити, щоб запобігти пожежам, що діяти у випадку, коли сталася пожежа. Показуємо, розказуємо, зацікавлюємо їх, тому що це має бути не просто так сумно, як звичайні уроки, а весело, з естафетами, із кросвордами, з пожежною машиною.
Рятувальники, які приїхали до ліцею на пожежній машині, кажуть, малеча була у захваті від можливості відчути себе пожежником.
Ну, разом з громадським об'єднанням «Самопоміч» сьогодні підрозділом оперативно-рятувальної служби міста Житомира було проведено в 24-й школі захід, в якому було роз'яснено дітям безпеку під час пожежі. Було проведено невелику екскурсію по пожежному автомобілю. Вон зараз на даний час показують пожежні, як працює пожежний автомобіль.
Представники громадського об'єднання додають, до кінця навчального року планують провести такі курси у всіх навчальних закладах Житомира.